Усім привіт! Тут розповідаю, як ми будуємось. Будівництво розпочали кілька років тому. Будуємо самі з нуля. Пройшли вже дуже багато, вся історія є на каналі. І далі намагаємось не здаватись і йти вперед, так як переїхали в недобудову. І треба якось жити, тому наводимо лад і затишок в нашому будинку. Ну що ж, поїхали далі. І так, розпочинаю своє відео на вулиці. Хочу швиденько накрити агротканину і тоді підемо шпаклювати всередину. Тому спішу зараз накрити агротканину, тому що вже пора повисаджувати рослини, вже зачекали свого часу. Та і літо прийшло. В деяких місцях я прополола під агротканиною і там же залишила цю зелену масу, тому що в нас пісок і хочеться якось внести поживних речовин. Ще купила гранули, при посадці буду додавати в ямку, тому що дуже поганий тут ґрунт, взагалі не родючий, і, звичайно, буду користуватися міндобривом. Деякі ділянки тут залишила травою, хочу поспостерігати, чи буде добре 70-ка агротканина, чи зупинить вона траву, тому що коли я користуюсь 130-кою, вона зупиняє, трава перегорає, і таким чином я культивую цілину. Можна не тільки агротканиною робити, наприклад, коли хтось планує якусь клумбу, можна навіть накрити якимось старим килимом чи лінолеумом, якимсь відходом. І через деякий час там вже буде пухка земля, повністю без трави, ще деякі корінці, можливо, будуть, просто їх вибрати, прополоти, і земля готова до посадки. Я так вже кілька разів робила, мені цей метод дуже подобається, тому що вспахувати цілину я не маю сили. Це треба або техніку наймати, або мотоблоком. А ось так в присадибній ділянці можна клумбу робити таким методом.
Так, начальник прийшов, провіряє, чи все добре роблю. Зараз пройду перевірку і поїхали далі.
Тут ще застеляю картоном, тому що на цій ділянці посадила колись квіти, які мені надавали на початку, а в мене ще досвіду тоді не було ніякого. Ці квіти є агресорами, заполонили майже всю ділянку, немає з ними сили вже, тому накриваю, щоб їх приглушити якось і не дати їм рости, тому що там будуть другі посадки, другі рослини, і надію, що цей спосіб мені допоможе. Ще там росте сумах, який дає дуже сильну поросль, теж дуже сильний агресор. Якщо його не контролювати і не тримати його в руках, то розростеться так, просто буде ліс. Тому теж накриваю там агротканиною і надію, що це поможе, тому що з сумахом я прощатись не хочу, він мені там дуже подобається. Ще ми там ставили басейн і так виглядало, ніби ми під пальмами якимось. <laughs> Тому вирішила його залишити.
На самому паркані ще посадила дівочий виноград. Він мені теж дуже подобається, це теж агресор. В принципі, в мене нема з ним проблем. Єдине, щоб він не був на землі, тому що він тоді укоріняється і далі продовжує рости. А на самому паркані він мені не мішає, тому докупимо ще сітку металеву таку. І оцей паркан я заполоню виноградом. Хочеться закрити цей білий профнастил і щоб там була зелена стіна. Тому працюємо.
Прийшов випросити любов. Що ти будеш казати?
Зуби свої показує.
Дружок, покажи свої зуби. <laughs> Кого такі великі зуби? Для чого тобі такі великі зуби? Дружок, а ну признавайся.
Не знаю цієї казочки.
Не знаю цієї казочки. <laughs> Приступ любові стався.
Тут, коли він не достаєш там до спини, ну то все.
Ага, ну такий.
Зараз буду йти.
Вже йде просити далі. Автопочесон сьогодні. Масаж хребта. Яке в нього лице. Морда така, знаєш. На хвилиночку відлучилася. Вже мені тут сидить на клумбі моїй новій. Дружок, що, сподобалась тобі клумба? Та, красиво, скажи. Так, іду зараз привезу кору. У мене є, вона там наскладена. Ось я просто такі великі, якби брили положу. Потім буду і дрібнішою робити, тому що це є кора, яку мені Вася сам назбирав з наших дров. Так що кора в мене безкоштовно. Так, от тут Вася мені заготовив кору. От моя рука, от така от гора кори. <laughs> Це мені, звичайно, треба буде так, якби, не знаю, насікти, напевно, сокирою це або молотком. Буду пробувати, чим то мені зробити. Ну, але супер. І я її оброблю мідним купоросом пізніше, щоб не було там якихось живностей з лісу, наприклад. Ну, не живності, а більше хвороб. От. Все. І вуаля буде. Безкоштовна кора.
Як поняла, це на тиждень.
А тим часом у нас розпочалися дощові дні, значить, моя клумба трохи почекає, нехай мокне, нехай земля напувається водою, дощі зараз не помішають. Ну а я тим часом переходжу всередину, буду працювати в будинку і продовжуємо робити ремонт. І так, роблю я коридор, шпаклюю зараз фінішною шпаклівкою. Деякі стіни я пройшла один раз фінішом вже, деякі вже йду по другому разу. Трохи спішимо, бо можуть бути гості в нас, і хоча б коли біліє коридор, уже приємніше сидіти і знаходитися в будинку. Тому так трохи поспішаю. Та і для себе вже надоїло жити в цьому бардаку. Хочеться вже нарешті вимити підлоги, щоб вже була ідеальна чистота. Та й вже пора йти на фініш, тому що літо прийшло, хочеться вже більше бути на вулиці. І лише такі дощові дні трохи заганяють до хати, і через це рухається ремонт.
Вийшла на пару хвилин на вулицю, трошки віддихатись, руки трусяться. Я вже так давно не шпаклювала. Так, після травми ось так максимально можу зробити, що ця рука не слухається. От я її мушу отак заправляти сильно і дуже больно. А я отак її ще вигинаю. Ну от максимально ось так можу зробити. От якщо порівняти цю руку, цю, то воно ось так виглядає. Шпателем ще мені важко вести. Це вже рік пройшов. Після травми до сих пір ось так ще. І якщо вирівняти руку, то ось так. Оця рука нормально стоїть, а ця отак дугою йде. От вона мені туди не гнеться ще. Я її не можу якби ще. Ну вже рік пройшов, і я до сих пір не можу її розробити. Якщо я тако роблю, то вона дуже мені болить. Тому стіну буду я робити довго, я так бачу. І кожного вечора я сідаю, розминаю, м'ячем її ще роблю масаж на ту руку. Ну так от, максимально цю я рівно тримаю, ця так от дугою йде. От таку собі травму зробила, тут був перелом. І до сих пір я ще маю з тим проблеми. <laughs> Але мені треба якось зробити себе, не шкодувати. Так що пообіцяла Васі, що сьогодні зроблю. Буду просто з передишками робити, аж рука труситься. Тако. <laughs> Все, поїхали далі. Піднялася за відром наверх і знайшла альбом наш. <laughs> Я так встала, подивилася. Щось захотілося мені поділитися. Це про наше дитинство. Не як дитинство, наше юне з Васею. Ось так, зараз я покажу його.
Це ми Василя святкували, це наша компанія. <laughs> От Вася. Ось це ми з дівчатами. <laughs> Це наша компанія. Було дуже гарно. Так, 99-й рік. Це ми святкували Василя. Васі завжди Василя святкували. Завжди. Так, оце ми тут десь нам, не знаю, років 15-16 чи скільки це. Не пам'ятаю. <laughs> Приємно згадати так. Була у нас дуже велика компанія, великий двір. Разом ми всі дружили. У нас дім був, де одні дівчата, а Вася де жив, то в них одні хлопці. І ось так ми компанія дівчат, компанія хлопців. І так, до речі, ми і одружилися. І наші друзі теж між собою одружилися. І так до сих пір вони разом живуть, як і ми з Васею. <laughs> Це Вася любитель був музики. Дуже сильний любитель. <laughs> Так, це вже 2000 рік. Це 25 років тому назад. <laughs> Фантастика. Там компанія у нас була дуже весела, звичайно, з п'янками, зі всім, напевно, як і у всіх. <laughs> Да. Приємно згадати. Так, ще тут кілька кадрів. Це Вася. Такий він був у мене дебошир. Прийшлось мені його перевиховувати. <laughs> На себе брала відповідальність. О. Так, це ми його в армію проважали. Так, це теж ми. Це, по-моєму, перед армією було. Десь, напевно, років мені було 17. Ну, то 18, ні, 18 ще ні. 17, 16-17 років десь тут нам. <laughs> Ми весь час були разом, весь час. Навіть про нас думали, що ми брат і сестра. Ну, ми взагалі не похожі між собою. Ну, ми так дружили весь час разом з ним. <laughs> Що весь час думали, що ми якісь рідні. І так вийшло, що ми стали рідні. Так, отакий альбом. <laughs> Пора далі йти працювати. Я так на хвилинку вийшла, щоб трошки розвіятися. Так, і що в нас сьогодні за бортом? У нас дощ, моя клумба там мочиться під дощом. Нічка вийшла на полювання. <laughs> Зараз Андрій хай мені ці туї буде пересаджувати, зараз заставлю його. Потихеньку Вася мені тут навіз кори.
Я трошки прижимаю корою. Він казав, що буде ще її якби дрібнити, щоб ми постараємося не купляти кору. Ну, хіба що там, можливо, пару мішків для краси так якось зробимо. Ну, все, поїхали далі працювати.
На тій ремонтній нотці я буду закінчувати. Всім дуже дякую. Нехай все у вас буде добре. Бережіть себе і свої родини. Нехай в кожному дні буде дуже багато радості, любові, щастя. І нехай для всіх нас і для всієї країни пошвидше закінчиться це жахіття. Ну і, звичайно, до нової зустрічі!